Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Ми говоримо щосереди на різні різні теми. Про Бога, про Біблію, про Ісуса Христа, про спасіння, про тимчасове і вічне, про роботу, про гроші, про стосунки, про зустрічання, про країни, про людей. Але ми стараємося говорити в основному про речі, які прямо чи опосередковано стосуються Бога, Біблії і духовного життя. Сьогодні ми поговоримо про Європу. І не просто про Європу, а про Європу, яку часто називають Європа-Гейропа. Не раз і не два чув таку фразу «Європа-Гейропа» в такому зневажливому дусі. Чому взагалі я вирішив про це поговорити? Дивіться нас і ви дізнаєтеся. Біблія навчає нас, що люди є вільні, мають право обирати. В них не можна забирати свободу, тільки Бог це може робити, має право їх обмежувати. Але коли одні люди обмежують інших з якоюсь негідною метою, несправедливою метою, це погано. Український народ має право вибирати, де, з ким і як він хоче бути, в якому союзі, чи він хоче бути в Є С, чи в НАТО, чи ще десь. Це, в принципі, справа українського народу. Він вирішує, бути йому в Європі, не бути йому в Європі, дружити йому з Росією, чи з Китаєм, чи з якимись іншими країнами, чи взагалі не дружити, чи відгородитися від них великою бетонною стіною. Це справа українського народу. Коли ми говоримо про дружбу з західними країнами, з Північною Америкою, з Європейським Союзом, ми розуміємо, що цій дружбі сильно протистоїть Російська Федерація. Російська Федерація активно просуває такі брехливі наративи, маніпуляційні наративи, що в західних країнах е, тотально існує величезне якесь там засилля е, гомосексуалістів і лесбіянок. Правда полягає в тому, що дійсно в більшості західних країнах є значно більше свободи в цьому питанні для людей, які з певних міркувань вважають, що їм подобаються люди тієї ж статі. Як християнин я прекрасно знаю, що Бог засуджує гомосексуалізм. Бог засуджує, коли люди вступають в союзи, де є два чоловіки або дві жінки, і такі союзи нібито називаються шлюбом. Бог називає шлюбом тільки один чоловік і одна жінка, ніколи інакше, ніяк інакше. Як християнин я це знаю, я в це вірю, це навчає Слово Боже Біблія. Про це говориться в Новому Завіті, в Старому Завіті. Куди не кинь, всюди одна й та сама ідея. Шлюб – це один чоловік і одна жінка. Бог створив Адама і Єву, а не Адама і Петра, чи Єву і Галю. Так?
Всі ці перекручування з'явилися згодом внаслідок гріха, внаслідок різного виду гріха, який мутує, видозмінюється, і багато людей вірять, що це нормально, це окей, це класно, це любов і так далі. Тут нема ніяких сумнівів, хоча Бог є любов, це правда, але це має теж якісь здорові, розумні межі. Бог полюбив світ, віддав свого сина Христа за цей світ, за гріх грішних людей. Але це не означає, що Бог буде толерувати зло, толерувати гріх. Так в чому ж тоді проблема? Проблема полягає в тому, що брехня і маніпуляція, і перекручування, і передьоргування – це теж погано. Розумієте, коли а, диктатор Російської Федерації або диктатор Білорусі розганяє цю анти-ел ге бе те істерію, він розганяється не тому, що він любить людей, любить сім'ю, любить Бога, чи любить церкву, чи любить Біблію. Обом диктаторам, та й всім диктаторам, в принципі, до лампочки ці всі речі, там сім'я, там святість, справедливість. Ось. А чому ж вони розганяють цю тему? Яка в них справжня мотивація? Зараз скажу. Ну, по-перше, вони знають, що західні демократичні країни, вони по-справжньому успішні. Майже всі західні демократичні країни, вони успішні у військовому плані, соціальному, в економічному, якому хочеш. Так? Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, Німеччину, Францію, там, Данію, Нідерланди, скандинавські країни, Канаду, Америку, ми побачимо, що це реально успішні країни. Вони не ідеальні, в них є свої проблеми, не все там правильно, все там класно, все там чудово, але, тим не менше, в цілому це чудові країни. Якщо Україна хоче рухатись в бік до Заходу, Заходу, хоче дружити з успішними західними країнами і сама, не дай Боже, стати успішною, то диктатори Росії і Білорусі, вони будуть цьому заважати, бо вони хочуть тримати Україну в своїх, так мовити, обіймах, піддушуючи її трошки так, знаєте. Не таких дружніх, хороших обіймах, а таких, щоб душити. Ось. І для цього треба придумати якусь ідеологію, так? Тобто можна придумати ідеологію захисту російської мови, можна придумати ідеологію захисту православ'я, можна ще якусь дурницю придумати, боротися з якимись там неонацистами, які там з факелами ходять, ось, аби окупували прямо в цілу Україну, якби. Ось. А можна придумати якусь там анти-ел ге бе те ідеологію, ну або паралельно розвивати всі напрями і комусь це закинути, комусь це закинути. Ось. Тому е, ця антиєвропейська істерія і ці всі ярлики типу Європа, Гейропа – це просто спроба не дозволити нашій країні рухатися власним шляхом. Як християнин я однозначно засуджую, коли двоє чоловіків вступають в інтимні стосунки. Я засуджую, коли двоє жінок вступають в інтимні стосунки. Я так само засуджую, коли є розлучення, тому що Біблія говорить в Євангелії від Марка, десятий розділ, чітко Ісус сказав, що те, що Бог з'єднав, там, чи спарував, чи поєднав, чи склеїв, чи прикрутив одне до одного чоловіка і жінку, людина не має права розлучати. Тільки у випадку подружньої зради. Так, а так просто мені не подобається, в неї поганий характер, чи в нього поганий характер, чи мало заробляє, там, чи не ті штани носить, чи там набрав десять кілограмів зайвих, чи ще якісь дурниці, це не підстава. Але тим не менше, це світські країни, світська Німеччина, світська Франція, світська Польща, зрештою, так, яка з одного боку ніби забороняє аборти, так само, як в Сполучених Штатах, в багатьох штатах аборти забороняються. Так, з іншого боку, це світські невідроджені люди, десь вони консервативні, десь вони ліберальні, десь такий президент, десь такий, десь такий губернатор. Тих понесло туди, тих понесло туди. Чекати від того, що, скажімо, Польща, чи Німеччина, чи Франція, чи інші країни будуть дотримуватися біблійних стандартів, нерозумно, тому що це світські держави, керують ними світські політики. Більшість із них, процентів дев'яносто, а може дев'яносто п'ять, Бога не знають і не люблять. Тому як ми можемо очікувати, що будуть писатися закони про те, що шлюб – це тільки один чоловік і одна жінка? Вони ж не мають дотику до Бога. Тим не менше, тим не менше, в західних демократичних країнах є дуже багато хороших, здорових, правильних цінностей. Свобода, але з іншого боку є якісь і крайності в цій свободі, так? Навіть в цій, в цьому питанні Л Г Б Т є певні крайності, так? Ось, є е, приватна власність захищена. Біблія захищає приватну власність. Біблія не говорить, що держава може прийти і просто всіх усе забрати. Ось. Е, так само правда і брехня. Е, в багатьох європейських країнах при владі люди, які більше люблять правду, ніж брехню. Ось. А в Білорусі, наприклад, і Росії при владі люди, які люблять брехню, а не правду. Пропаганду, перекручування, передьоргування, переписування історії, перетлумачення історії і так далі і тому подібне. Тому, друзі, коли ми чуємо ці всі кліше, там Європа, Гейропа і так далі, нам треба розуміти, що гомосексуалісти і лесбіянки, чи як зараз кажуть, гомосексуали і лесбійки, словом суті не міняє, ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Так, ми розуміємо, що в принципі ці люди є всюди, вони є в Північній Кореї, вони є в Південній Кореї, вони є в Японії, вони є, я не знаю де, в скандинавських країнах, вони є в Африці, якщо чесно, вони є в Азії, вони є в Південній Америці. В принципі, в всіх країнах, в Росії, Білорусі, в Україні теж є. Можливо, навіть такі люди є в Державній Думі Російської Федерації, можливо, вони є в парламенті Білорусі, я не знаю цього. Я припускаю, що це цілком можливо, так? Тому говорити про те, що наша країна рухається там до якогось гомосексуалізму повального чи ще щось, скажімо так, вона рухається до деякої толерантності до таких людей. Ось. Добре це чи погано, вирішувати вам. Але Європа – це значно, значно, значно більше, ніж питання гомосексуалізму. Європа не побудована на цих принципах. Європа побудована на тому, що країни можуть вільно торгувати. Можна здобути освіту в Італії, а працювати в Іспанії. Або можна отримати якісь там документи, наприклад, в Німеччині, вони автоматично визнаються і у Франції, і в Нідерландах, і так далі. Тобто є дружба, є партнерство, є дуже добре налагоджені економічні відносини. На цьому стоїть Європа. І, звичайно, є певне розуміння свободи, і в цьому питанні, в цьому плані також є момент з цим Л Г Б Т. Але, ще раз кажу, лукавому, тобто сатані, який є батько всякої неправди, йому вигідно, щоб ця тема постійно педалювалася. Л Г Б Т, Л Г Б Т, Європа, Європа, хі-хі, ха-ха, всюди гомосексуалісти на кожному кроці. Ось я був в Європі кілька разів, хочу вам сказати, що там гомосексуалісти, звісно, є, але вони є в Україні. Ще до того, як я поїхав в Європу, я в Європу, я тут, в Україні, у Львові, наприклад, зустрічав гомосексуальні пари.
І це ніяк не зв'язано з Європою, це зв'язано з гріхом. Ось. Біблія це засуджує, Біблія говорить, що це особиста відповідальність людини. І людина здатна протистояти своїм неправильним бажанням. На жаль, деякі світські держави це легалізують і говорять, що це окей, це нормально, це їхній вибір. Чи можемо ми протистояти цьому? Чи означає, що ми повинні з Європи, так званої Гейропи, втікати в консервативну так звану Росію, де Володимир Путін не живе зі своєю дружиною, чи в Білорусь, де Олександр Лукашенко не живе зі своєю дружиною, взагалі невідомо, де його дружина і хто його дружина, якби, а з ким він живе, і з ким він має інтимні стосунки, це вже зовсім інше питання. Тому, друзі, думаймо, порівнюємо, дивімося на мотиви, на щирість тої сторони і тої сторони. Не чекаємо, що Європа ідеальна, чи Сполучені Штати, всюди є свої проблеми. Ось, але така маніпуляція, таке навішування ярликів, воно є неприпустимо. Дякую, що дивитеся наш канал Wednesday BibleBreak. Щосереди нове відео про Бога, про Біблію, про духовне життя. Підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, будь ласка, і обов'язково пишіть свої коментарі. Згодні, не згодні, подобається, не подобається. Буду радий читати ваші коментарі. На все добре, до зустрічі з Богом.